На все поле леліє, леліє, скільки дощечка то.
Я Маша, народилась 15 березня 13 років тому на півночі України в місті Чернігів. Займаюсь туризмом, а точніше спортивним орієнтуванням. Обожнюю ходити в гори, подорожувати, читати. Обожнюю музику, вчусь грати на гітарі. 4 роки займалась в театральній студії, але її потім закрили. Та все ж моя душа досі лежить до театру. Весною 2025 року почала писати перші вірші. Дуже подобається, як можна вкладати душу і те, що нас болить, у ці рядки. І це навіть якщо виходить погано, стає легше. А іноді, якщо правильно підібрати слова, то люди краще тебе розуміють. Обійми. Ти знаєш, що є ліки від болю? Не від того, коли впав і болить, не від розідраної рани чи синця, а коли серце чи душа щемить. Тож, ти знаєш про ліки? Не для здоров'я, для душі. Так це обійми. Холодні, теплі, іноді чужі. Але обійми – це те, що нас рятує. Якщо якось скаже тобі людина, що обійми – це не те, то не вір їй ти, дитино. Бреше ця людина, а ти її просто обійми. Тінь. Ходить тінь весь час за мною, спокою нема ніде. Все вирішує за мене, слова вставить не дає. Ходить, спокою нема, але вирвусь колись я. Вирвусь на повітря подалі від нього, відстою свої права, рішення, свободу. І забуду про тінь я, але все це тільки мрія моя. Тут прекрасні люди, я змогла виговоритись, відкритись. Тут вони слухають і говорять разом з тобою, і це дуже важливо. І тут прям така атмосфера, яка потрібна, тут прям люди такі, я не знаю, як це описати словами.